8 листопада 2024 року в ЧИНУ імені Петра Могили відбувся круглий стіл «Європейські антикорупційні стандарти та шляхи їх запровадження в Україні», що минув у межах 27-ї всеукраїнської щорічної науково-практичної конференції «Могилянські читання 2024. Досвід та тенденція розвитку суспільства в Україні. Глобальний, національний та регіональний аспект» та в межах реалізації проєкту Erasmus+ «Антикорупційні європейські стандарти як запорука формування громадянського суспільства». Метою заходу, як зазначають організатори, є формування свідомої української молоді з розумінням європейських цінностей, зокрема антикорупційних стандартів, сприйняття та застосування критеріїв академічної доброчесності, усвідомлення персональної відповідальності і негативного ставлення до корупції та оволодіння знаннями про механізми запобігання корупції в усіх сферах суспільного життя. У роботі круглого столу взяли участь 72 особи з Києва, Черкас, Кам'янець-Подільського та Миколаєва та команда проєкту, які долучалися в онлайн та офлайн форматах.
Сюди долучилися студенти всього факультету і не тільки нашого факультету. Це і другий, і третій, і четвертий курс, і навіть перший курс, який тільки в цьому році почне долучатися до нашого проєкту. Тобто це достатньо такий серйозний, плідна праця всього юридичного факультету Чорноморського національного університету.
З вітальним словом звернувся декан юридичного факультету ЧИНУ імені Петра Могили Дмитро Січко, а також запрошені гості, зокрема завідувач кафедри публічного та приватного права Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля Любов Котова, експерт з питань комплаєнсу Ольга Колодочка, керівник відділення Національної служби посередництва і примирення в Миколаївській області Наталія Жуковська, керівник відділення Національної служби посередництва і примирення в Черкаській області Оксана Євченко. Модератором заходу була кандидат юридичних наук, доцент Олена Ткаля, член проєктної команди. Спікери поділилися законодавчим регулюванням та досвідом впровадження і дотримання критеріїв антикорупційних стандартів нашої держави, інших держав світу – Сінгапуру, Великої Британії, Норвегії, США. Зокрема, активно говорили про прояви корупції в системі освіти, інклюзивній освіті, сфері охорони здоров'я, діяльність антикорупційних органів в Україні та Європі, міжнародний досвід запобігання корупції, антикорупційну політику, декларування доходів, захист викривачів корупції, значення цифрових технологій та роль медіа у запобіганні корупції, електронну систему публічних закупівель, впровадження антикорупційної експертизи, антикорупційного моніторингу та дотримання академічної доброчесності.
Досить такий широкий спектр і загальносвітової проблематики, транснаціональної проблематики корупції, так і, відповідно, той досвід, який ми можемо почерпнути із європейських країн, І той досвід, навіть який є в азійських країнах, наприклад, той же самий сінгапурський модель протидії корупції.
Проведення такого круглого столу саме зі студентами має важливе значення у формуванні свідомої української молоді з розумінням європейських цінностей, зокрема антикорупційних стандартів, сприйняття та застосування критеріїв академічної доброчесності, усвідомлення персональної відповідальності і негативного ставлення до корупції та оволодіння знаннями про механізми запобігання корупції в усіх сферах суспільного життя.
Юридична клініка так само виконує ряд активностей. Зокрема, от якраз зараз ми сформували команду в рамках конкурсу, який запроваджено НАЗК спільно з Асоціацією юридичних клінік на інтерактивний гакатон, так званий Street Law «Практичне право», де команди представляють свої інтерактивні уроки на тему доброчесність у владі та в бізнесі. Крім того, сьогодні, будь ласка, буквально так, юридична клініка так само і від факультету сформувала команду на судові дебати, так званий муткорт, який організований органами антикорупційної інфраструктури, зокрема НАБУ, НАЗК, Вищим антикорупційним судом, антикорупційною прокуратурою. Так, і ми розпочинаємо перший етап участі.